Мета цієї ярмарки – це в першу чергу, щоб десь люди в одному місці мали можливість придбати все необхідне до новорічного чи різдвяного столу. І я думаю, що коли збирається дуже багато тих продавців краму, і коли людина приходить і відвідує в одному місці, вона може придбати все необхідне. Адже якщо ви мали можливість бачити, тут представлені і новорічні деревцята, відповідно, тут і різні новорічні ікебани, різні іграшки, кажу, привезені, кажу, і від гостей, кажу, з далекої Тячівщини, з Івано-Франківської області.
Відчули, що це свято міста, і ми думаємо, що це дуже прекрасно перед Новим роком, бо люди можуть тут зустрітися, крім того, можуть щось купити, придбати. Я думаю, що ціни доступні тут, менші, ніж у великих, чим у великих магазинах.
Подивишся, подивишся, чи доступні зараз.
І такі свята якраз, де музика грає, де можуть один одне, з одним зустрітися, поспілкуватися, я думаю, що то чудово.
Посмотреть, как
Посмотреть, подышать воздухом, что-то интересное увидеть.
поднять себе настроение. Да всё, и погода, и люди веселые, всё хорошо.
Да все хорошо. Все радует.